Ма- мамочка моя єдина, ти для мене цілий світ. І хоч я мала дитина, хоч мені лиш вісім літ, та тебе, матуся мила, я кохаю на життя і бажаю, будь щаслива, будь весела та красива, будь як квітка весняна, ти така у нас одна.
Спасибо, Настенушка, как приятно, какие красивые цветы вы с папой купили.
Моя кохана мамуня, велике тобі дякую за те, що ти є. За те, що ти навчила мене бути людиною. За те, що ти навчила мене доброті. Ти навчила мене допомагати слабшим. І я дуже вдячний тобі за це. Якби не ти, то я не знаю, як моє життя повернулося би до мене. Але зараз воно повернулося до мене е, гарною стороною, і це майже все твоя заслуга. Я тебе дуже люблю і велике тобі дякую.
Матусю моя єдина, ти для мене цілий світ. Хоч я й мала дитина, і мені лиш кілька літ, та тебе, матусю мила, я кохаю над життя і бажаю, будь щаслива, наче квітка весняна.
Наспівала тобі віршик. Мамо, матінка, матуся, я добра від тебе вчусь. Ти найкраща в світі мама, ніжна, добра і ласкава. Матуся, за ручки твої поцілую, за щіку тебе обніму і щічки поглажу. Ти знаєш, як тебе я люблю, і ти мене любиш, хоч я не слухняна. Частенько й шкоду роблю, та ти все пробачиш, мене поцілуєш. І я тебе дуже сильно люблю.
Дякую, Настена, дякую.
Молодец, Настена, ты умничка, молодчинка.
Мамо, матенько, матусю, я добра від тебе вчуся. Ти найкраща в світі мама, добра, ніжна і ласкава.
Матуся, озирнись навколо, весь світ тобі дарую я, такий яскравий і казковий, зі співом ніжним солов'я. І кущ червоної калини, і річку, що без гір біжить, і квітку, що серед долини на сонці ясно барахтить. А ще віночок із любові, букет зі щастя пелюсток, і усі барви світанкові, повітря свіжого ковток. Кохана, мамочка, вітаю, дарую світ тобі цілком. Від негараздів я благаю, хай янгол захистить крилом.